Відеопрезентація з національно-патріотичного виховання дітей з використанням усної народної творчості. Музична розвага, багатство і розмаїття українського фольклору. Народна творчість – це людське буття, хвилини суму, радості й удачі. У ній, як в дзеркалі, відбилось все життя, як наш народ сміється щиро й плаче. Талант і мудрість поколінні є, і добре, і зле там визначення має. Це українське, рідне, все своє. Народна творчість душу розкриває. Мета – створення умов для формування в дітей національно-патріотичної свідомості шляхом використання усної народної творчості. Повторити та узагальнити вивчення про багатство та розмаїття української народної творчості. Навчити дітей розрізняти види родинно-побутових пісень, закличок, балад, обрядних та традиційних ігор, аналізувати їхні поняття, правила та тексти, виховувати усвідомлення значення давньої культурної спадщини свого народу. Актуальність. Фольклорні твори в наші дні відіграють винятково важливу роль у навчанні і вихованні патріотичної свідомості дітей. Зокрема, вони є дуже цінним матеріалом для розумового, морального і естетичного розвитку дошкільнят, збагачують і поглиблюють їхні знання, впливають на формування світогляду. Усна народна творчість – це народна історія, жива, яскрава, сповнена барв, істини, історія, яка розкриває все життя українського народу. Народна мудрість – це складова художньої культури нації, його неписана словесність, вивченням якої займається спеціальна дисципліна, і це фольклористика. Твори, що складені народом і передавалися із вуст в уста, із покоління в покоління, зараз мають неабиякий вплив на виховання дошкільників. Діти залюбки вивчають пісні, хороводи, грають в народні ігри. І однією з них є українська народна гра «Котилася торба».
Гравці стають у коло, у ведучого в руках торба. Коли починається гра, він передає її по колу з рук в руки, проговарюючи такі слова. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. З ким хочеш, з тим поділися, танцюй, веселися. Після цих слів, у кого торба в руках залишилася, стає всередину кола і танцює. Потім знов гра продовжується. Ще в одну цікаву гру полюбляють грати і дорослі, і діти. Я сплету віночок. Гравці стають в ланцюжок. Той, хто стоїть останній, ведуча. У неї в руках віночок. Ведуча починає гру, проходячи під руками гравців, а всі рухаються за нею, нібито плетуть віночок, промовляючи такі слова. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, квіточка, я піду в таночок. Коли всі гравці пройшли ланцюжок, вони утворюють коло, а ведуча з віночком танцює всередині. Ще одна цікава музична гра – струмочок. Гравці стають один з одним, утворюючи так званий струмочок. Дітки вибирають собі друга або подружку, проходять, стають попереду всіх і обіймаються. Кожен із гравців зацікавлений обрати собі таку пару, щоб пройти з нею цей струмочок до кінця гри. Не менш улюбленими народними іграми є ігри естафети між дівчатками та хлопчиками. Маленькі красуні залюбки беруть участь в таких забавах, прикрашаються намистами, віночками, гарними вишиванками та червоними чобітками. А хлопці, в свою чергу, полюбляють красуватися своєю мужністю та силою, стійкістю та відвагою. Ще одним видом українського фольклору є українські народні руханки та улюблений таночок «Подоляночка». Дітки стають у коло, вибирають дівчинку-подоляночку, яка стоїть у центрі і виконує рухи згідно тексту пісні. Потім вона вибирає наступну, і гра таким чином продовжується.
Перелік скарбів усної народної творчості нескінченний. Він відображає погляди народу, його мораль і етику, показує взаємини з людьми та природою, знайомить зі звичаями, традиціями та обрядами, навчає любити батьківщину, бути їй вірним і відданим. Дякую за увагу!